Так, зараз у нас всім привіт, автомобіль на підйомнику. Покажу, в чому суть. Зараз хтось скаже, не можна під пороги ставити. Можна, друзі, можна. Просто треба ставити в правильних місцях. Тут у нас є відмітка, і у вас не буде отакої срані. Бо дехто любить ставити не на усилителях. У нас є підсилювачі тут, от є такий хлястик, тут хлястик один замнутий. І точно така сама, бачите, тут прослоєчка ця груба. От вона. Ця прослоєчка говорить про те, що тут всередині є підсилювач, тобто кронштейн, під який ставиться домкрат і тому подібне. Точно така сама ситуація тут. І точно така сама ситуація тут, бачите, стоїть у нас на підсилювачі. Так, передергав всю цю ходовку лопаткою. У нас єдине, що цей аж занадто сильно сайлентблок дуже м'ягонький. Вся причина в тому, що на нього масло попадало з солярки і тому подібне. І він став еластичний. Ну, я сумніваюся, що заміна цього сайлентблока на цій подушці щось порішає. Бо є отакий от нюанс. Давайте я вам таку продемонструю. Я думаю, чути, як щолкає. Що ви поняли? Нема нічого. А ось тут є щелчок. І щелчок це говорить про те, що перескакують шарики на самих сьодлах. Тобто є дуже великий знос. Відповідно, коли ви розганяєтеся, у вас типу як свого роду як шарики всередині в кулаці закуси, і утворюється вібрація. Іде найбільше навантаження на підшипник. Ось тут є полуосі додатковий підшипник підвісний. І він починає, як то кажуть, страдати надмірним зносом. Ось цей підшипник. Відповідно, отакого немає нічого. І, до речі, і на підшипнику теж ходить. Ходить і на підшипнику, і ходить отако на цьому на шарнірі рівних углових швидкостей. Ну, шрусі. Буду питатися власника, захоче, поміняємо кулак. Зразу кажу, всі заміни. Це є, скажімо так, от поміняв я подушку, так, вібрація зменшилася, але недостатньо, тому що одною штучкою, скажімо так, помінявши одну штучку, одну подушку з трьох поганих, то не означає, що зразу ви мінімальним, як то кажуть, вкладенням відновили, скажімо так, ну, заводський стан.
По-правильному тут треба міняти всі три подушки. Якщо верхня ще така більш-менш, то ось ця нижня і бокова, вони вже зношені, їх треба міняти. Кулаки я вже на своєму бусі поміняв обидва, тому що були в мене і вібрація, і тріскіт на поворот, коли повертали, кулак хрустів. Поміняв обидва приводи. Тишина. Хоч поворот, ніяких ні тріскітів, ні шумів нема. Так, звичайно, що вони не дешеві. До війни це було десь в районі 1500 гривень, зараз десь в районі до 2000 гривень. Тобто, ну, звичайно, якщо ви будете брати Китайщину або якийсь там підвал, то ви можете знайти і за 1000, знаєте. Але гарантії на те, що цей кулак буде їздити, я вам ніякої не можу дати. Буду питатися власника дзвонити, якщо він захоче, я замовлю йому кулак. Не захоче, буде їздити як є. <laughs> Просто не буде навалювати, бо коли навалювати, відповідно, створюється вібрація. Як бачите, тут ззаді пружини, тобто пневмо тут вся повикидувана, трубки, проводка, все ось тут. От проводка, от проводка від пневми. То все повідключувано. Відповідно, там вже нічого не працює. Просто єдине, що хіба що попробую потім лекції підключити і попробую, типу, перекодірувати, що типу, на версія без пневми, щоб просто не вибивала помилка. Ну, або то. Воно на панелі, в принципі, я не пам'ятаю, чи вибиває, чи ні, лампочка. Воно не важливо, скажімо так. На швидкість воно не впливає. Ну, є то є та помилка. Пневму тут викручували. Так, в принципі, я не знаю, поміняв педаль, начебто все добре. Гарантій ніяких не даю, бо то таке може бути, знаєте, що зараз все добре, десь поїде і потім вийде з ладу. Бо педаль поміняв на ту, що була. Невідомо, в якому вона стані була та педаль, ну зараз працює вона добре. Чи буде вона працювати, чи не буде. Після того, як власник сказав, що фінансово йому важко, в мене зразу закралася думка, наче ти зразу до мене пригнав, раз тобі фінансово важко, тому що коли от привозять машину, треба зробити все, що погано, це говорить то, що це може бути досить непоганий бюджет. Тому що тут багато чого погано. І я от вибираю, скажімо так, скажімо так, найменш болісний варіант, аби людині не було важко і в той же час можна було підлічити. Ну, в даному випадку зараз я не знаю, куди далі рухатися, тому що я його спитаюся. Якщо він скаже привід поміняти, то поміняємо привід.
Ну, не привід, мається на увазі шарнір разом з підшипником. Бо люфт і на підшипнику його не повинно бути, і на самому шарнірі його так само не повинно бути. Тобто, коли кулак ви защолкуєте, він сідає в шліци і знос, ну там зазорів, скажімо так, як таких не існує, не буває. Тому буду чекати рішення, захоче забрати, забирає. Мені стоянки тут лишні не треба, плюс коли в мене зв'язані руки, я теж не можу якусь певну роботу виконувати, мене це сильно, скажімо так, роздражає. Тому якось так. Зараз цю машину знімаю, по ходовці тут все нормально. Ну, скажімо так, немає куди поки що гроші вкладати. Відносно машина гарно збита їде. Стоєчки нормальні. Так наче їх попередній власник, бо ту машину він недавно купив. Обслуговував, ну, є певні моменти, які він обслуговував, їздив як є. Ну, їздив по місту, йому було нормально. Відповідно, до стану ідеалу, так, звичайно ж тут десь ще є куди вкласти гроші. Ну, в даному випадку, коли фінансовий, як то кажуть, фінансова спроможність власника обмежена, тут нема куди розганятися. Добре, знімаю, бо тут зараз на підйомі буде інша машинка. Так, Kia Magentis, тато приїхав, мене сполучник, кайфую від контори Асметал, дивіться, які пильнички полуретанові. Все гарно, чітко зроблено. Підбирали по коду, то у нас
Цілком правильно.
Opel Vectra B.
Ідеальний варіант — це домовитися і поміняти стоянку донизу.
Отакий номер.
Для всіх.
На Kia Magentis.
Це ідеальний варіант.
Тютелька в тютельку до оригінальних.
Ну, але в тих умовах, в яких ми живемо.
Діаметр той самий. Просто зроблені більш акуратніше і пильники краще служать, ніж оригінальні мажентівські. Зараз у нас мій бусик на підйомнику. Суть чому попередніх відео показав, що тут рельси хана. Реставранти я щось не цей. Розумієте, зняти і віддати на реставрацію, це треба буде кілька днів чекати, тобто автомобіль з мене зависне на підйомнику, мені це не підходить. І плюс, ну, ресторан це таке собі, знаєте, соу-соу ремонт. Я вже раз реставрував такі речі, як рейка, скажімо так, залишилось у мене враження так собі. Тобто я буду брати рульову рейку беушну. Вірніше, я вже поза кадром, я вже її замовив. Вона їде з Рівного. Не знаю, скільки вона там стане з пересилкою. Коротше, щось 6800. На розборці вона типу йде без рульових тяг, але повністю справно, з свіжопригнаної машини.
Перевірена. Ну, запевнили, що перевірена. В випадку чогось, тому будемо виясняти. Тобто ми рульову рейку перекинемо і цей. Зараз ця рейка, на яку ви дивитеся, це у нас праворулка. Праворулка нам не підходить. Вся ситуація в чому, що я розраховував, що я ось цей привідний, саму цю сошку я візьму і переставлю туди. Но вона, по-перше, принципово зовсім відрізняється. У нас розбитий підшипник, і не факт, що тільки підшипник є, вірніше, і розбитий корпус на тій рейці. Тобто ця у нас рейка лишається на гібридизацію тої рейки, тобто ми будемо певні якісь елементи з тієї знімати, певні елементи будемо міняти взагалі на тій. Тобто ми будемо робити... Цей бус не планується в майбутньому взагалі продаватися, бо реально він був момент, коли в мене був вислов, що мені прийшлося робити паливну апаратуру на ньому. Но на сьогоднішніх реаліях, це, по-перше, 12-й рік, що ви розуміли. Я його хочу повністю відновити до, скажімо так, до стану пушка технічного. Відповідно, у ньому все буде мінятися. Вже запчастини є, є стойки, які будуть мінятися, але стойки буду міняти зразу пари з рульовою рейкою, тобто буду розкидати все, щоб мені десь раз ту саму роботу не робити. Речаги тут стоять нові, тобто тут, ну, на них трошки поїздили, але по факту вони нові. Ще черненькі, лише просто болотом прикидало. Абсолютно нові речаги, нові наконечники, нові поворотні кулаки з обох сторін, нові диски, все, бачите, це все нове. Колодки, супорта, все, пальці направляючі, все поміняно. Тобто він по цих питаннях обслужений повністю. Єдине, що я ще не міняв втулки, швидше всього, що замовлю, поміняю. Сполучники стоять нові. Стойки будемо міняти, стойки є нові саксовські. Ну, а це вже що тече, це я тут замив, аби сфоткати код. Код, ну давайте покажу код, щоб... Так. Ось такий код. 78 32 974 209. Ну, там так само 210 теж підходить, вони по форм-фактору одинакові. Там або код 400, 148 13 812 80, якщо по PSI. Ось такий у нас, така у нас рульова рейка, і ми її будемо замінювати. Плюс я хочу замінити Масляний насос в профілактичних цілях, тобто ми будемо міняти і ремінь ГРМ, і паралельно хочу підкинути ще масляний насос. Ніяких проблем зараз він не проявляє. Но на форумах і тому подібне є публікації там, де буває, коли в зимовий період, і у мене раз це було проявилося, зараз вже вроді би ні, іменно тільки зимою, що при першому старті засвічується лампочка тиску масла. Така фігня у мене колись була на Інсіні, і тут раз було проявилося на цьому. Раз це вже проявилось, значить нам треба опередити, скажімо так, майбутні можливі наслідки. І тому ми будемо це усувати. Вся проблема в чому? У нас маслоприйомник так само має довбане колечко, яке з часом так само пересихає, починає підсасувати. Вся проблема в тому, що масляне колечко тут, щоб зняти всю цю хрінь, треба буде швидше всього висверлювати болти. Я вже раз пробував це колечко міняти, коли перш заміною масла, бачиш, тут герметик перепакований, відкручувати хотів. Я зламав два шліца, там зроблений під 30-й торкс. Зламав два, ну, на тому болті зламав два шліца. І брав я навіть кінтоновський. Вся проблема в болті, вони типу на якомусь там червоному локтайті. І я так зрозумів, щоб їх поміняти, коротше, мені проще буде взяти цю лійку, взяти нові болти і взяти новий насос, і це все діло перепідкинути, скажімо так, зробити на майбутнє, щоб все було красота. Тут так само щеплення, все поміняне. Це робоча лошадка. Робоча лошадка нам має працювати бездоганно і не ламатися, тому треба це все діло помінити. Замінити, кажу помінити. Все. Ця рульова рейка нам не підходить. Я її взяв практично за безцінь, за 600 гривень. Так, може для когось це дорого, але в реаліях рульова рейка не знайдеш. Просто її один великий мінус, вона праворулка, тобто руль з протилежної сторони. Відповідно, ми її відкладаємо в сторону. І цю рульову рейку ми будемо з нею щось колхозити тоді, коли знімемо ту. Тобто поставимо на заміну іншу рейку і цю будемо ремонтувати, скажімо так, щоб вона була запасова. Трудяга працює, він вже, походу, і себе давно вже окупив, тому він заслуговує на, скажімо так, порядне його обслуговування, так як має бути. Може, когось виникне питання, типу загнав, щоб просто подивитися на рейку. Ні, ми ще перезували його на літо. Всі сезонки. До речі, Володя у нас рубає дрова. Сокиру, яка рубає сама. Ні?
А ну, зарекламуємо сокиру. Покажи сокиру. Келфаст. Чопер 2500 740 мм. От таке. О. А ну, давай. По гузах. Ну, сама рубає. Так, повозив сміття трошки, роблю марафетик, бо то капець. Тут що на столі треба переприбирати. І от тут вон картони треба попалити, ну вони зараз погорять, тут не проблема, то ми зараз попалимо. Бампер, фар, то буде з понеділка. Зараз я цей бусик виганяю і ось нас чекає ось цей парус. З ним теж є ряд дрібних поломок. Народ. Ось такі оші є. Так, на цьому жужику Віто ви вже виділи у мене раз. Заміну робимо. Зараз поміняв наконечник, затягнув, там так і так розвал треба робити. Міняємо ще шарову, нам люфтує, є нова шарова. І замінюємо амортизатори. Шарова. Муг. Муг наконечник, муг шарова. І зараз амортизатори Satotech. Не знаю. Коби не такі, як на картинці, бо там по теорії вони мають бути з обох сторін з петлями. Зараз гляну, щоб дурно не розкручувати. Так, у нас тут музичка фонова, та пофіг. Сподіваюсь, не забанять. Так, з дві сторони петельки, добре, значить воно. Поміняємо амортизатор, бо вони там один мертвий, гарантовано, бо потік, а другий такий собі на ладан дихає. Тут все поміняли. Зараз міняю. Вже один готовий, зараз накидаю колесо. Зразу, я думаю, понятно всім, що в будь-якому випадку піджимаємо. Впирав ломик, на ломик пускав, тобто підважив, затиснув, щоб потім резинки не прокручувало. Ну, це для тих тугодумів, бо люблять часто писати, думають, що вони розумніші. Так, скажу вам один прикол, що мене нервує на шиномонтажках. От я теж використовую пневмогайковерт, але я перших, коли навинчую болти, перших два вітка накручую, а далі пневмогайковерт не закручую. Тут же барани похерачили різьби майже на всіх, оце вроді тільки цілий. Ціло. Раз, два і третій болт ушатали, шпильку обірвали. Суть в чому, треба вибити шпильку, але шпильки все одно зараз в продажі нема, тому що вже така от година, 7 година. Далі я Вирішив замовити все ж таки диски, ми ними поміняємо в будь-якому випадку, бо їм хана. І щоб зняти цей диск, зараз нема вже доцільності, прийдеться їхати без одної шпильки. Цього зараз ми різьби попроганяємо. А купиться шпилька, навіть візьмемо кілька штук, щоб був запас. Відповідно, з новими гайками. Швидше за все, бо тут теж, бачите, от тут обламана шпилька і тут обламана шпилька. У нас по факту лишаються цілі три шпильки. Ну і тут ще типу на пару витків можна навинтитися. Щоб відкрутити, зняти диск, треба відкрутити цю цапфу. Цапфу до цієї доступ болт є. Другий болт у нас знаходиться отут всередині ступиці. Щоб туди до нього добратися, треба зняти цей рычаг. Нема ніяких шансів, що при відкручуванні цього болта може піти щось не так. Самі зрозумієте, це кореєць. Я просто зараз ще цей болт буду відкручувати і обірветься, не дай Бог він. То машина точно тут мені на підйомнику зависне. Зараз на вечір такі речі нема доцільності робити. Тому зараз ми закручуємо назад, все збираємо, проганяємо різьби, хоч трошки. Плашка є, це крок 1,50, 1,5, типу, мається на увазі, 12. Дикий крок, бо переважно ступичні болти роблять кроки дрібніші. Ну тут, бачите, вони зробили з грубим кроком. Всі колеса нормально, перезувалися ці задні два колеса і козачки удрюкали. До речі, шукаємо такі диски, бо два диска є, вперед ми вже давно перезули. Назад не вистачає ще двох дисків. Треба такі два диски, щоб зробити, щоб був комплект, типу літо, комплект зима. Якщо може у когось є Kia Magentis або на розборці, є такі от диски, я відкуплю без питань. Так, кінець робочого дня. Можна, як то кажуть, трошки і посидіти.
Він так і пише, аби знав.
Аби знала, то аби. <laughs> О, така от краса. Це, так скажемо, для тих, хто не хотів приїхати, а міг. Аби слинки потекли. Ось так виглядає краса. Ну і картопелька смажиться.